Перед вами райграс бульбоносний. Дуже всі переживають, що він влітку сохне і пропадає, але це не так. Це так він завжди буває влітку. Потрібно його гарненько обрізати, і він далі наросте, листочки гарненько відновляться, і буде знову гарненький компактний кущик. Майже обрізаємо дуже низенько. Ну, мені так незручно, я зараз відключуся і покажу вам, як я обрізала. Тому ні в якому разі не викидайте його, він обов'язково вам відновиться. Все, дякую вам за перегляд. Також буду обрізати ось ці кущики.